Добрий вечір всім. Прийшов з роботи, цілий день міркував. Чому б замість претензій до Канади, Гренландії, Мексики, Панами Трампу не запропонувати вступити в склад Сполучених Штатів Америки чи Трансатлантичний Союз, чи щось подібне на об'єднання Конфедерації Україні? Хай запропонує Україні членство в спільній державі. Для України плюс самий великий, самий крутий натівець сам прийде до України. Україні не треба буде вступати в НАТО. НАТО прийде до України. Питання корупції вирішиться досить швидко. Питання військового захисту виникне тільки тоді, коли буде безпосередня загроза. А, і ще одне. Україна отримує статус ядерної держави. Можете сказати, що Україна втратить самостійність. А то, якщо ми хочемо вступити в Євросоюз, ми не втрачаємо частково суверенітет. Частково. Ну, до речі, повністю суверенних держав на планеті немає. То може краще бути в передових державах, передових союзах, чим в відсталій азійській орді. Як вам така ідея? Запропонувати Трампу включити Україну в склад нової держави? Хай би називались там Сполучені Штати Америки та Європи. Висловлюйте свої коментарі, не критикуйте занадто жорстко, не все є занадто серйозно, але як варіант можна було б розглянути. А, і ще одне, мало не забув. Підпишіться, будь ласка, на канал. Підтримайте автора, якщо є можливість. На цьому поки що все. Дякую.